Гармонізація жіночого та чоловічого. Ось така у нас сьогодні тема. Тема цікава, тема важлива, і ця тема не випадково обрана, тому що коли у нас в гармонії різні частини нашої особистості, з нами все гаразд. Коли у нас є внутрішні конфлікти, виникають певні проблеми в житті, певне напруження всередині, яке забирає багато енергії, яке нас знесилює і заважає насолоджуватися життям. Тому жіноча і чоловіча частина, вони важливі, важливо їх розуміти, усвідомлювати, спостерігати за своїм внутрішнім світом і налагоджувати той внутрішній баланс, ту внутрішню гармонію, яка нам буде комфортна. Взагалі, у кожної людини є частина особистості, яка є жіночою, і є частина особистості, яка є чоловічою, незалежно від статі, і у чоловіків, і у жінок. Сьогодні більш детально розберемося, оскільки моя аудиторія більш жіноча, це жінки переважно, то більше ми будемо сьогодні говорити про жіночність. Але трішечки буду торкатися чоловіків, ось тому так. І що мається на увазі? Це не про сексуальну орієнтацію, одразу зазначу, це про людину, скажімо так, традиційних поглядів на своє особисте життя. І при цьому у кожної людини є жіноча і чоловіча частина. І давайте розберемося із жіночністю, що воно таке. Якщо коротко говорити про жіночність, то це те, що жінку робить жінкою, а мужність – це те, що робить чоловіка чоловіком. Це так зовсім коротко. Звичайно, є візуальні ознаки чоловіка і жінки, а є внутрішній стан, який робить чоловіка чоловіком і жінку жінкою. І жіночність – це певна енергія внутрішня, яка робить жінку не просто жінкою, а унікальною. Це гармонія зі своїм тілом, це любов до себе, це свобода думок, прагнення піклуватись про своїх близьких, можливість розвиватися та бажання допомагати іншим. Найголовніше при цьому бути в гармонії. І іноді жіночність уявляють, як, знаєте, така, лялька Барбі, або дівчинка така тендітна, витончена в спідниці, на підпорах. І не обов'язково це про жіночність насправді.
Жіночність – це коли ми йдемо за задоволенням і робимо те, що нам подобається. І це і означає розвивати жіночу енергію, коли ми себе відчуваємо, коли ми в гармонії з собою, коли ми знаємо себе. Звичайно, жінка починається з тіла. І завжди, коли ми говоримо про жіночність, ми повинні звертатися до свого тіла. І в сучасному світі жінки живуть в більшій мірі своєю головою і зовсім забувають про тіло. А наше тіло дуже мудре, насправді воно все пам'ятає, воно пам'ятає якісь болі, страхи, образи. І коли у нас був якийсь травматичний досвід, це зафіксувалося в тілі, воно перетікає потім у хвороби. І це, ну, скажімо так, називається психологія психосоматикою, я думаю, ви це чули, знаєте. І якщо говорити про жіночність і розуміти, чи жіночна я чи ні, можна один із способів – це на фізиці. Якщо є відчуття болі під час місячних внизу живота, в попереку або в грудях, то це значить, що лежить блок на жіночності. В такому випадку потрібно частіше прислухатися до себе. Тобто не варто ігнорувати ці сигнали тіла. Якщо в нас щось болить, це певний сигнал. Наше тіло нам дає якісь підказки. Тобто, якщо є, ну, це одна із ознак, да, порушення от якоїсь гармонії внутрішньої, порушення своєї жіночої природи, це от саме от такі от моменти, про які я щойно розказала на фізичному рівні. Ми можемо ходити в сукнях хоч кожен день, вести себе як дівчинка-дівчинка, знаєте, така от, вся така, <laughs> вся така легка, пухнаста, білява. Але це може бути, знаєте, така обгортка, яка всередині, ну, зовсім інша. І нам може здаватися, що ми жіночні, але насправді наша сутність такою не є. Якщо звернутися до, ну, не стільки не до історії, а просто до наших пращурів, до попередніх поколінь, то жіночність часто асоціювалася з жертовністю, але жіночність не дорівнює жертовність.
І програма страждання може передаватися з покоління в покоління. Конфлікт, який не був вирішений в попередніх поколіннях, стає частиною психічного життя нащадків, і цей досвід залишається практично недоступним для усвідомлення. Чому так? Ну, якщо згадати наших бабусів, прабабусів, ну і прадідусів, то люди вели такий спосіб життя, що більше займались фізичною працею, і поділ навіть якихось обов'язків і домашніх, і по роботі він поділявся на жіночу працю, на чоловічу, тому що ми від природи різні, чоловіки сильніші, жінки слабші, і тому, відповідно, і робота поділялася, і оце було таке відмежування. І цей поділ, він наклав певні обмеження, ну, вони були, звичайно, мали підґрунтя певне, тому що коли жінка, ну так ставалося, залишалася сама без чоловіка, або він гинув, або вона, ну, не створювала сім'ю і так далі, ну, шансів вижити, а з дітьми майже не лишалося. Тому нав'язувалась оця жертовність, оце, знаєте, таке служіння чоловіку, залежність від чоловіка, оця от певна така жертовність. Це ще можна навіть і пригадати казки, які заповнюють нашу голову архетипними сценаріями. Ну, от про красуню і чудовисько, про попелюшку, русалоньку, сплячу красуню. У всіх цих казках дівчина виступає в ролі жертви постійних сумних подій. А навколишнє середовище агресивне до головної героїні, яка в свою чергу навіть не намагається протистояти йому і повністю покорюється зі своєю долею в очікуванні принца на білому коні, який потім врятує, і на цьому казка закінчується. Тобто жінка така от слабка, беззахисна, без чоловіка вона не впорається, поки не прийде той принц або на білому коні, або без білого коня і не спасе її, то вона сама от ніяк і не впорається з цим. І ця жертовність, вона передалася і нам, і крім того, ще й з дитинства також це могло нав'язуватися. І багато хто з нас вірив в те, що нас хтось прийде і врятує, окрім нас самих. І ми часто от дійсно впадаємо в таку роль жертви, що хтось прийде, вирішить наші проблеми, або чоловік, або держава, або ще хтось.
І оця мрія про рятівника, вона, ну, до такої міри сильна, що жінка починає бачити принца майже в кожному чоловікові, і коли вже так званий принц починає проявляти агресію по відношенню до неї, то з'являється якийсь шаблон мислення під назвою «терпити жінка, значить повинна бути жертовна». Тобто агресивну поведінку сприймає як норму, і тоді її слабкість сприймається як жіночність. А це не одне і те ж, це зовсім різні речі. І от треба відслідковувати, бо дійсно, ну, я не хочу зараз глибоко занурюватись в такі от проблеми, коли є домашнє насильство, психологічне, фізично, де жінка дійсно терпить з різних причин, там є дійсно і психологічні чинники, а часто це наслідки от такого сприйняття жіночності, що терпіти – це норма, що залишитись одною я пропаду. Їй може це нав'язувати і соціум, і той чоловік, який може бути агресором, маніпулятором і так далі. І іноді бувають навіть трагічні випадки, коли це доходить навіть до смертельних випадків. Ну, коли йдеться мова про таку агресивну поведінку, про фізичне насильство, коли чоловік б'є жінку, і це сприймається як норма. Ну, згадайте, б'є, значить любить. Ну, звідки це взялося? Ну, от, звідти воно й взялося. Насправді це не норма, як ви розумієте. Але в тих чи інших проявах все-таки це ще досі є. Якщо говорити про жіночність, то це в першу чергу такий стан жінки, де вона перебуває в балансі. І оскільки в нас протікає, вірніше, як жіноча, так і чоловіча енергія, ми не повинні йти в дисбаланс і прокачувати тільки жіночу енергію. Приклад дисбалансу. От один з них, жінка прокачала тільки жіночу енергію, вона може бути занадто м'яка, слабка, жертовна, от про яку я говорила, да, про цю жертовність варто її відслідковувати в собі. Є інша сторона медалі, це жінка, в якій така розвинена чоловіча енергія. Коли жінка може дуже активно йти до своїх цілей, на перше місце покладати гонитву за досягненнями, цілепокладання як один із проявів чоловічої енергії. Насправді це гарна якість, гарна здібність людини, але коли її занадто багато, коли жінка, знаєте, в такому бізнес-світі часто буває, коли вона захоплюється цими досягненнями, коли вона, ну, дійсно забуває, що вона жінка. Тобто відхилення або в ту, або в іншу сторону.
І тому важливо жити в балансі. У жінки, яка перебуває в балансі, буде проявлятися м'якість, розслабленість в стилі життя і у всьому, але при цьому вона буде також стійка. Тобто оці внутрішній чоловік, який є в жінці, насправді це добре, він має бути, тому що чоловічі енергії, вони також важливі для реалізації, для якихось рішень, прийняття, для виходу з якихось складних ситуацій. Тому це має бути, але в певній мірі, не забуваючи про те, що я жінка. При цьому я маю бути і такою м'якою, розслабленою, турботливою, люблячою і так далі. Але коли от цей прояв, от крайність, коли жінка в таких дуже жіночих енергіях, і вони прямо занадто в жіночих енергіях, вона може, скажімо так, опинитися в таких ситуаціях, коли поруч нема чоловіка, наприклад, от вона живе чоловіка, чоловік вирішує всі її проблеми, і тут з якихось причин чоловіка немає, або десь в від'їзді щось трапилось, або чоловік зник з її життя, розлучення чи фізична смерть, наприклад. І жінка опиняється безпорадною. Тобто вона не може без чоловіка дати ради собі і своїм дітям, взагалі своєму життю. Це от такий дисбаланс в сторону жіночих таких енергій. Ось. Ну, а коли багато чоловічої енергії в жінці, то це, ну, скажімо так, уже перетворюється жінка на такого, знаєте, мужика в спідниці, скажімо так. От, і вона тягне на собі ті речі, які мав би там по дому, по сім'ї, мав би робити чоловік. Ось, тому варто слідкувати за цим балансом, дотримуватися його, тобто не забувати і про свою жіночу природу, і про свою чоловічу. І коли оця от є гармонія внутрішня, то жінка перебуває в такому гарному стані, вона почуває себе щасливою, вона знає, що вона жінка, вона знає, що вона може бути люблячою, м'якою, ніжною, турботливою, і в той же час вона знає, що вона дасть собі раду в різних життєвих ситуаціях, тобто може увімкнути ті чоловічі енергії, які в неї є, і вирішити ті питання, ті проблеми, які трапляються. Тобто оці дві частини особистості, вони в гармонії між собою, вони перемикаються з чоловічої на жіночу, з чоловічої на жіночу. Бо коли, от, скажімо, крайність в чоловічих енергіях, коли жінка дійсно занадто така цілеспрямована, жорстка, досягає своїх цілей, завжди вона все контролює, командує, скажімо так. Тобто, ну, дуже багато такої чоловічої енергії, то ну, тут ще не стільки складно самій жінці по життю, вона відштовхує чоловіків, і в особистому житті теж можуть бути складнощі, тому що чоловіки бояться таких жінок, не хочуть мати з ними справи, не хочуть конкурувати, і ну, виникають проблеми в особистому житті. Ось. І в цьому розрізі теж хотіла також поговорити про аніму і анімус. Це теж такі частини особистості, це архетипічні тільки частини. За Карлом Густавом Юнгом, відомим психотерапевтом, він ввів ці поняття. І якщо говорити про те, що ну, в кожної людини є психологічні характеристики протилежної статі, то в цьому розрізі аніма – це жіноча частина чоловічої душі, а анімус – це чоловіча частина жіночої душі. І для чоловіка аніма є провідницею до емоцій, уяві, духовності, інтуїції. А для жінки анімус – це джерело логіки, структурності, сили, також носій внутрішнього голосу чи переконань. Ну, це, власне, те, що ми говорили, але тут більш такі архетипічні образи, і важливо в цьому розрізі, щоб чоловік прийняв свою аніму, а жінка прийняла свій анімус. Бо буває таке, що чоловіки здебільшого відмітають, відмовляються від своєї аніми, і тоді вона все одно, вона ж є, вона проявиться, але це буде така спотворена, це буде якась, знаєте, таке, ну, знаєте, жінка зі знаком мінус, коли вона капризує, коли вона примхлива, коли вона така безвідповідальна, коли вона легковажна, тобто це не про ту жінку, ну, якби, яка може бути взірцем. От. А коли чоловік приймає свою аніму, тобто він якби погоджується з тим, що він теж може бути чутливим. Це не означає, що він стає жінкою. Просто він дозволяє собі бути чутливим, мати інтуїцію, проявляти свої емоції, ну і так далі. А анімус у жінки – це не зовнішній теж авторитет, а внутрішній голос логіки, переконань і сили. І в обох випадках, якщо ці фігури залишаються несвідомими, вони породжують проекцію одержимості, ілюзії, залежності. Ну, це несвідомі і коли не приймає чоловік або жінка свою внутрішню частину протилежної статі. Але коли людина це усвідомлює, приймає як частина свого внутрішнього життя, починається процес інтеграції, що відкриває шлях до цілісної особистості. Ну, от, власне, все, що я от про чоловічність і жіночність хотіла. Тут можна багато говорити, але насправді говорити, ну, і не потрібно. Взагалі тут все зрозуміло. Якщо не зрозуміло, то, будь ласка, можете задати свої питання після, коли буде обговорення, а хто буде дивитися в запису відео, то ви можете написати свої запитання. Ось, і я хотіла ще нагадати, а для тих, хто вперше мене дивиться, то зараз ми зустрічаємося в рамках проєкту «Віднови енергію в собі». І по суботах ми зустрічаємося і розглядаємо ту чи іншу тему. У нас вже були теми про втому, виснаження, депресію, про емоційне та професійне вигорання, про великі системні фігури. Зокрема, ми говорили про фігуру війни та фігуру країни, внутрішню дитину, сепарацію від батьків і сепарацію своїх дітей. Сьогодні тема гармонізація жіночого та чоловічого. Попереду три типи інтелектів і про детокси на різних рівнях. Поговоримо, це наступної суботи буде зустріч, далі буде зустріч про незавершені справи та внутрішні конфлікти, про сон, дуже важлива тема, про наші опори життєстійкості або резильєнтності і про емоційну зрілість. Ті теми, які до сьогоднішньої, вони є в записі у мене на YouTube-каналі, кому цікаво, можете передивитися. Зустрічаємось ми щосуботи о 13:30, участь в цьому проєкті безоплатна. Також, якщо ви хочете в більш розширеному форматі прийняти участь в цьому проєкті, то ви можете мені написати, я вас доєднаю до групи, там всі записи теоретичного матеріалу, кожного разу ми робимо практики, там також будуть записи всіх практик, і додатково три практичні зустрічі. Одна з них – це відпускання бувших партнерів, тому що ми завершуємо стосунки, але не завжди ми фізично розлучилися, але емоційно ми прив'язані, енергетично ми прив'язані, і це забирає дуже багато енергії. Ну і дуже важлива така робота з ненародженими дітьми, своїми і дітьми роду. І вартість в такому розширеному проєкті 550 гривень. Кому цікаво, будь ласка, можете долучатися. Зробимо ми сьогодні практику про співвідношення чоловічого та жіночого. І зараз Так. І продовжу запис. Чого за? Чого пауза? Зараз зробимо практику співвідношення чоловічого та жіночого. Сядьте зручненько, рівно, розслаблено. Спостерігайте за своїм диханням. Вдих, видих. Сядьте так, щоб руки, ноги були не перехрещені, щоб вільно протікала енергія. Можете заплющити очі, можете не заплющувати очі, але дивіться поперед себе таким розсіяним поглядом, ніби ви дивитесь в одну якусь точку, і зосередьтеся на своєму внутрішньому стані. Ми будемо зараз з вами в зоні вільної уяви працювати і уявіть собі два стільці перед собою. На одному із цих стільців ваша жіноча частина особистості, на другому – чоловіча. Перші образи, які прийдуть у вашій уяві, такі правильні. Не аналізуйте. Просто от жіноча частина на стільці одному і чоловіча на іншому. Роздивіться уважно, як вони виглядають. Що ви відчуваєте по відношенню до жіночої частини? Що відчуваєте по відношенню до чоловічої частини? Чи подобаються вони вам? Чи, можливо, є якесь негативне ставлення? Просто відслідкуйте. Роздивіться, яке у них ставлення одне до одного, як вони дивляться одне на одного, як ставляться одне до одного. Просто спостерігайте.
Чи готові вони взаємодіяти? Чи, можливо, вони дивляться в різні сторони? Чи хочуть вони дивитися один на одного і взаємодіяти? Зараз оцініть, який відсоток вашої цілісності, от ваша цілісність загальна 100%. З цих 100% скільки складає жіноча частина, а скільки чоловіча. Перше, що приходить в голову, це буде правильно. Не оцінюйте. Просто як приходить, яка відповідь. Таку ви собі і фіксуйте. Чому таке співвідношення? Як ви гадаєте? Дайте самі собі відповідь на це запитання. Чи влаштовує воно вас? Можливо, це якось пов'язано з вашим дитинством чи поведінкою ваших батьків? Зараз спробуйте по черзі ідентифікуватися із кожною частиною. Подумки перемістіться на один зі стільців. Уявіть, що ви сидите на одному із стільців, наприклад, на тому стільці, де ваша жіноча частина. Що ви відчуваєте, коли ви є цією частиною? Скільки вам комфортно, куди ви дивитесь, що вам хочеться робити, що не хочеться. Просто поспостерігайте. А потім пересядьте на інший стілець, на той стілець, де чоловіча частина.
Що ви відчуваєте в цій ролі? Просто повідчувайте, повідмічайте для себе і повертайтеся до себе, до свого я цілісного. І подивіться знову на ці два стільці, на свою жіночу частину, на свою чоловічу. Можливо, у вас є бажання якось змінити співвідношення між чоловічою та жіночою частиною у відсотках. Якщо є таке бажання, то ви в своїй уяві можете це зробити, змінити це співвідношення. Тобто тій частині, де менше відсотків, уявіть, як в неї збільшується ця частина і цей відсоток зростає. А інша частина трошечки зменшується. І вам від цього буде краще. І ви себе будете почувати від цього більш гармонійно і збалансовано. Спробуйте це уявити, як змінюються ці частини. Дайте собі ще трішечки часу. І коли все буде так, як вам того хочеться, ще раз подивіться на свою жіночу частину, на чоловічу, подякуйте їм за взаємодію, за проявленість. Повертайтеся тут і зараз. Так, завершуємо нашу практику. Ілона приєдналася.